Всім доброго-доброго ранку! Сьогодні на вас чекає насичений влог, тому що до нас приїдуть друзі в гості в перший раз після нашого переїзду. Будемо накривати для них стіл і, можливо, якісь ідеї, що приготувати для гостей, вам сподобаються і ви їх собі запам'ятаєте. А поки я складаю диван, у нас зроблений ремонт тільки на першому поверсі, тому ми з чоловіком спимо поки що тут, а на другому ще нічого немає, крім ванни. Там планується спальня і дитячі кімнати. Поки що ми всі на першому поверсі, ми тут у великій кімнаті, а діти в кабінеті. Там поставили їм ліжка, столик, і вони поки що живуть там. Поки я прибирала, чоловік робив нам сніданок. Сьогодні на сніданок були бургери. Дуже смачні. І ще дещо хочу вам показати. У нас вдома живе голуб. Він жив на горищі, але коли робили нам дах, він не встиг вилетіти і залишився там. Він чогось не літає, тільки трошки так підлітає до гори, але не летить. Можливо, тому що він замерз на горищі або декілька днів був без їжі і ослаб. Поки ми його вигодовуємо, даємо водичку, залишається поки у нас. Як я казала, до нас сьогодні мають приїхати друзі, тому я вирішила для них приготувати салатик з крабовими паличками. Роблю з яйцем, палички, кукурузка, зелена цибуля і огірок. Знаю, що не всі додають огірок, але мені так більше подобається. Навіть інколи ще додаю капусту пекінську або салат айсберг. Дуже смачно виходить.
Далі вирішила приготувати гуакамоле. Для цього взяла томати чері, нарізаю їх якомога меншими кусочками. Очищаю авокадо і буду м'яти виделочкою. Я не дуже пам'ятаю, як правильно його робити, я не робила його по інтернету, а так по пам'яті. Ну, здається, все вірно. Чері, авокадо, фіолетову цибульку, лимон, ну або лимонний сік, у мене такий концентрат, і сіль, перець і трошки олії. Якщо ви робите якось по-іншому, виходить дуже смачно, напишіть, будь ласка, ваші рецепти.
Діти вирішили мені допомогти, роблять канапе з сиру, винограду та ковбаски. А я вирішила зробити прикраси для підсвічників. Для цього взяла дві штучні ялинкові гілочки у мене були і просто прив'язала їх стрічкою до підсвічників. Вийшло дуже гарно.
Ось такий стіл у нас вийшов. Тут лаваш з сиром, начос гуакамоле, бутербродики з ерінгами смаженими з цибулькою, соління, салатик з крабовими паличками і ще на дворі чоловіки смажать шашлики. Хотіла вам ще сьогодні познімати наш будинок зовні, але така погода, сніг розтанув і всюди калюжі, грязь, неможливо ходити. І наостанок хочу вам показати наші улюблені новорічні, різдвяні, зимові книжки. Ще декілька залишились у бабусі, але найулюбленіші, мабуть, ці, особливо Грінч. Шкода, що у нас тільки російською мовою є, але така сама є і українською, треба її також придбати. Ми її читаємо кожну зиму по декілька разів. Це Дина служба, теж дуже гарні ілюстрації. Тексту мало, але заради картинок її варто придбати. Гучна зимова сплячка також дуже цікава історія про черепашку, дуже гарні ілюстрації, мені прям дуже хочеться їх перемальовувати, розмальовувати, дуже класні. Це Лист на Різдво, остання книжка з тих, що ми придбали. Теж цікаві історії і знову ж дуже гарні картинки. І Малюк Санта. Теж мало тексту, але така весела історія про те, як Санті набридло бути Сантою, він захотів стати маленьким. Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео. У наступному нарешті будемо наряджати ялинку, прикрашати будинок до Нового року. Всім пока!